Так, друзі, дивіться, кому цікаво е- те, що я показую. Коротше, приїхав я знову на свій соняшник. Ну що, стан, друзі, соняшнику вже більш-менш такий, е- що вже можна побризкати євролайтингом, попрацювати. От. Е- е- але що хочу показати. Е- значить, випало у нас за два дня. Це у нас сьогодні четверг. Це вівторок і середу. Загалом випало, друзі, десять міліметрів за два дня. Ну, таке, ні о чому. Чому, друзі, ні о чому? Тому що ще вчора там ввечері йшов дощик, зараз друга година дня. Значить, працюючи в бригаді, ми почули, що виїхали бризкать наше суміжне господарство Стас. Хто вже знає, да? Я не раз казав про це, як його звати, так далі і тому подібне. От. І Валерка, значить, каже, так а що, і ми, мабуть, поїдемо, так чому нам ніхто нічого не каже, мол, типу, от пустили б додому, хоч би пообідали б там туди-сюди. Кажу, ти сумніваєшся в тому, що ти виїдеш бризкати ще? Кажу, все можливе, але, ну, можливо, к вечору, може, часов у п'ять. Ну, типу, зараз дує вітер, знаєте, я ж казав, що форсунки у нас з ним однакові, але для них, для них зараз не вітер, е, як би то да, а для нас вітер, хоча у мене пульсіруючий оприскувач. От. Ну, я не про те, друзі, а я про те, що я приїхав на поле, значить, ці десять міліметрів ніде у нас, так би мовити, і не зачепилися. І навіть отам в балки, де, ну, коротше, там поворот і балочка. І в тому місці завжди, друзі, ну, грязь стоїть, дебела. Після хороших дощів сюди просто так не приїдеш. От. Значить, хочу показати вам, скільки промочило. Не знаю, може тут взагалі того доща не було. Ну, коротше, риємось. О, наче земелька мокра, да? І як би то е, під тонким шаром сухого ґрунту е, вона така мокренька, да. Скільки цієї мокренької землі, ви бачите? Ось вже йде суха. Тобто я думаю, що ну, щось прям дуже сильно хорошого воно не дало, той дощ.
Ну, ось подивимося тут під соняшником, да? Ну тут якби то лощинка, тут може більше вологи б зібралося. Ну, в принципі, да. Трішечки, можна сказати, соняшник підкормило вологою. Ой. Не те, друзі, все це не те, блін. Даже не, даже не з'єдналася та волога, яка є, і та, що випала, даже не з'єдналися. Ну, напевно, навряд чи вже з'єднаються. Я не знаю, це які мають випасти опади. Опа! Ну, а так, друзі, да. Край зовсім зелений став. От, тому треба побризкати. Коли тепер це зробити, не знаю. Я ж по, по проханню зятька і його родичів, блін, злив воду з бочки. Тепер, блін, для того, щоб... Тепер, блін, для того, щоб привезти мені воду, треба знову... Хорошо, хоч бочку не зняв з прицепа. Тепер мені що? Треба очепити оприскувач, підчепити сіргу, поїхати по воду. Дехто, друзі, там писав, я вже не пам'ятаю, е, вибачаюсь, е, писали по поводу зроби е, до оприскувача привари там фаркоп, типу, і тягай прицеп. Друзі, там такий метал, що я, напевно, його і пустим розірву. А ще якщо я наберу туди два куба води, то це взагалі для нього буде, для того оприскувача. Це треба робити якусь рамку для початку. Потім до тієї рамки приварювати сам оприскувач. Тоді да, тоді можливо щось буде більш-менш достойне. Так, ладно, я зараз проїдусь до другого соняшника. Та, мабуть, буду щось думати. Не знаю, блін. Чи задом їхати по ту воду. А, так, так помпу я зараз соберу швидко. Добре, з'їздю далі. Ну ось так завжди. Коли їдеш з воздушкою, тих зайців немає. Приїхав прямо з роботи, думаю, проскочу, гляну, щоб не їхати додому. Он сидить.
Зараза на дорозі. Так завжди, друзі. Так. Приїхав я, друзі, сюди, до гранстаровського соняшника. Е, ну та що, гранстаровський соняшник, він чистий. Не знаю, чому навіть так відбулося. Ну, в тому році тут був соняшник, і соняшник був під Євролайтінг, мені здається. Е, тому, я думаю, тут е, не так багато і бур'яну. От. Е, але, друзі, тут присутня падалиця. Е, присутня вона, правда, і в рядках. Не знаю, може поки що тут не бризкать, а зробити міжрядку. Просто прибрати падалішній соняшник. Так його і в рядку багато. Що робить, га? Тир-тир-тир-тир-тир. Бур'яну нема, друзі, розумієте? Зараз я бризну, уб'ю падалішній соняшник, да. А після нього полізе бур'ян. Чи може все ж таки ще трошечки підождать, га? А, тим самим що? Тим самим, ну тим самим, воно ж, блін, забиває його. Хоча, ну це з краю, хоча як дивиться, тут де гони, бачите, не так тут багато і падалиці. Ну, чи візьме її пізніше Гранстар уже, блін. Ну, пізніше, ну буквально ще, друзі, ну на наступному тижні, десь так будемо балакати. Але, е, що ще глянемо, давайте, ось, ось, бачите? Ось. З'їв, зараза, соняшник. Але, друзі, прикол ще в тому, що, знаєте, ага, пройшли дощики, ось земелька тепла. І як би то, навірно, я все ж таки ще на Гранстарі тут, на саксончику під, під, підожду. Е, для того, що, можливо, ще от в цьому шарові, у верхньому, який зараз намочило дощем, і земля тепла, можливо, тут ще щось зійде, можливо, якийсь бур'янець, а можливо, ще якийсь падалішній соняшник, щоб уже накрити все разом. Ну, я думаю, десь сьогодні у нас четверг. Ну, подивимось. Ще приїдемо із зятем в неділю.
Подивимось на нього. Ну, я думаю, десь так в неділю ми його, мабуть, і забризкаємо. Так, друзі, приїхав я і на пшеничку на свою. Е, в принципі, знаєте, не так все й печально, як я прям переживав, що не буде взагалі нічого. Ні, я дивлюсь, що е, да, є, звісно, рослинки, які нема колоска, стоять. Е, із тієї пшениці, яка вона була, звісно, е, по весні, не буде того результату, звісно, із-за засухи. Ну, друзі, я дивлюсь, що поле у мене, дивіться, все ж таки воно позеленіло. Більш-менш стало таким зелененьким. От, і колосок є, звісно, ну, колосочок, звісно, зовсім маленький. Ну, прям зовсім маленький. Ось тут, ну що тут може бути? Ось шість-вісім зернинок. Ну, друзі, це все рівно краще, як нічого, блін, звісно. Але що я дивлюся, що ось флаговий листочок, він хоч і такенький маленький, але він є, друзі. Розумієте? Так, ось є рослинка, де нема колосочку, але, друзі, е- в порівнянні з тим, що було, те, що я бачив і те, що зараз бачу, то все ж таки щось та й вкосим. Дай Бог, дай Бог, щоб були ще дощі. Оці десять тут на пшениці взагалі нічого не відклалося. У мене тут, правда, може тут і більше дощ був, не знаю. Бо поле від поля дуже далеко. Ну, так само, ось бачите. Ось мокра, а ось вже суха пішла. Ну, все рівно, якби то пшеничку трошечки підтримало. Ось такий цей загальний вигляд має. Не знаю, правда, по поводу амброзії. Амброзії багато. Але якась вона, що типу стоїть на місці. Може буде чи ні, не знаю. Але, друзі, якщо чесно, у сусіда дивлюсь, взагалі вона жовта-жовта пшениця. У мене хоч трохи загальний фон такий став зелененький. У сусіда зовсім жовта. Дуже вона, звісно, низенька, ця пшеничка, блін. Ну прям дуже низенька. Ну нічого, друзі, вже що буде. Я хотів, вже думав передисковувати його, правда. Ну ні. Вже що буде, те буде.
Пересівати не було чим. Ну, тобто нема в що. Чим пересіяти є. Да, правда, вони два різних. І під Євролайтінг, і під Грандстар. Ну нічого. Якось би розділили, все рівно побризкали б роздільно. Да. Це ж надо, блін, з цими морозами ось так попали, друзі. Ну, що робити? Погода, вона, звісно, нас ніколи не балує. Але вона вже, друзі, знаєте, аж пахне. Оце ходю по ній. А вона прямо то як в жнива вже суха. І така після дощику от такий зараз стоїть запах. Да, постраждала вона, звісно, добре. Низенька, але вона, друзі, в цьому році вся, мабуть, така буде. Ну нічого.
Ну що, друзі, ось так це вийшло. Бачите? Ось цей кран з куба я просто скрутив, накрутив муфту туди і просто вкрутив кран. Навіть не прийшлось витягувати куб е- з обрешетки. А так все чудово це виглядає. Оп. Тепер тут буде шариковий кран. І все буде просто чудово. Хо. Ось такі пироги з котятами. Все чітко. Все. Друзі, а ціна цього крана, ви не повірите, ви будете в шоці. двісті сімдесят гривень. Зять як побачить, офігіє. Скаже, треба було брати два. Но був, друзі, всього-навсього один. <laughs> А так. Ну що, поки що все нормально. <laughs> Але сьогодні на холостих поки качаю. Хочу поки що спробувати, а там буде видно.
Та все нормально. Фу, ну і запашок, конечно. А? Тепер чітко. Друзі, heavy metal, ё-моё, всім вечір в хату. Ех, слухайте, ось така, така цікава ситуація. Е, значить, в принципі, ми з ним побалакали, е, але він е, каже, поки що не треба нічого нікому казати, е, але я все ж таки скажу. Е, чому? Я зараз підведу до того, про що я, друзі. Е, значить, кажу йому, е, чи будеш, ну, ти, типу, е, відправляти поштою? Він каже, так, але, ну, типу, наразі немає. Але <laughs> весь прикол, що він не понім, не розуміє, що в мене не, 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 не настільки багато підписників, щоб, ну, от я прям е, повідомив і все, і до нього почали дзвонити. Е, ні. Коротше, друзі, мій кум і напарник Мішаня, е, він сам, друзі, бджоляр. Е, і, е, в принципі, м, ну, що хочу сказати, що ем, продає мед е, рознічно. Е, ц- І, ну, мед отакий, друзі, сам е, вся сім'я воно їсть. Е, нічого людина не бадяже. Е, ну, якщо я якби то про це кажу, значить, я в цьому впевнений. І м, він продає сто відсотків е, натуральний, без всяких там. Е, а ну вали отсюда. Е, без всяких там е, прибамбасів. Медок, друзі. От. Е, якщо кому ця тема цікава, е, ну не знаю, давайте якось е, напишіть там, чи я знаю, е, щоб я якби то попередньо знав, чи давати взагалі цю інформацію. Бо Ну, це ж таке, знаєте, можливо, у вас є там і свої точки, я не знаю. Ну, ну просто хочеться віддячити куму, як то кажуть, знаєте, він мене вгощає кожного разу, а я навіть, якщо чесно, не знаю, чим віддячити. Е, Хочеться віддячити тим, що, ну, допомогти йому е, його продавати. М, От. Тому, друзі, е, кому буде цікаво, пишіть. Е, Але прикол весь в тому, що зараз, друзі, вже немає. Вже те, що він зараз накачав, качнув меду, е, він каже, поки, ну, типу, е, нічого не кажи нікому в своїх відео про мед, бо, каже, його нема вже. Вже його м, побронювали, і він зараз займається тим, що він оце ж наливає у нього, він закупає відерця е, такі, ой, кілограмові, по-моєму, чи літрові, чи які вони. Ну, відерця такі пластикові. Ух, вони мене задовбали, ці коти. І цей. Ну і зараз займається тим, що та там вся сім'я, і жінку <laughs> е, при тот е, працювати на розливі вона у нього. От. І зараз займається тим, що фасує цей мед. От. Але ж е, розумієте, що е, якщо у нього зараз його вже нема. От. Але, друзі, е, одна біда е, в тому, що, м, ну, як я зрозумів, зараз він мені дав відеречко цього меду. Е, але, ну, він не акаційовий. В цьому році у нас, друзі, нема акації. Акація вся вимерзла. Е, І, в принципі, мені з- так само знайомий з Марганця е, дзвонив, питав, каже, що там у вас по акації, чи є, чи нема, чи їхати до вас, чи ні. Е, Зазвичай, знаєте, ну, не весь Марганець, а, але дуже багато е, бджолярів з Марганця саме у нас, бо вони кажуть, що у нас якась, якась така та не така земля, і що, ну, мед дуже хороший виходить. От. Тому, друзі, е, якщо когось цікавить, е, цікавить е, цей, це питання, м, Е, Дайте мені якось про це знати. Напишіть там, чи я знаю. Е, А вже в якомусь наступному відео, чи в шорці, е, я, е, ну, як би то зроблю коротеньке відео е, з його номером телефона, покажу мед е, його. Е, Можливо, навіть він сам там щось пару слов скаже. Ну, він такий е, стіснительний у мене, не хоче зніматися. <laughs> Аж ніяк. От. Отакі справи. А мед насправді, друзі, класний. Скільки років. Е, і оце качає, дає, качає, дає. <laughs> Я, я оскільки не можу з'їсти. Ну, але жінка там е, то спече щось, то, знаєте, почали так, що хе, навіть в, ков, в каву став кидати мед. Та й на роботі, в принципі, принесе, е, ну, це ж відьорко це. І на роботі, і в чай, і в каву кидаємо з ним. Мало хто його п'є, там той мед, чи їсть, а ну, ми з задоволенням. То чайок, то кофійок. Якось так. Тому, друзі, ну, попередньо, я ж кажу, якось дайте мені про це знати. Цікавить вас це чи не цікавить. Я, як би то, все рівно е, згодом, як він скаже, виклади, я все одно згодом це виложу, зніму. От. Але, ну, щоб я заздалегідь уже знав, що є люди, які хочуть придбати. Якось так. Фух. А я, друзі, що? Я вже, якщо чесно, сьогодні так налазився. Е- сидю знову на качелі, знову напишуть. Може, в окопи, не на качелі, ну, якщо вам легше стане, давайте я перейду, сяду в бесідки, а не піду на лавочку на двір, а не піду ляжу на диван чи в трактор сяду. Вот. Е, але я вже побризкав один город, побризкав, а другий, друзі, поїду, поїду по темному. Не хочу я оцих скандалів е, з тими сусідами. Воно начебто і щільно, знаєте, є люди такі, що їм не докажеш, що я отступив спеціально, нічого я там вам не зробив, нічого з ним там не буде. Е, ну, люди ж різні є, знаєте. От, якось так. А там уже, друзі, і зятьок їде додому. От.
З зятьком теж буде, значить, деякий разговор по поводу е, яду. Не знаю, друзі. М, Можливо, е, хто там із вас фермера, чи є якась у вас така можливість, де можна купити, ну, тільки реально нормального, не, не якогось там підробки чи ще якоїсь фігні. Ну, е, яду, допустим. Е, Ну, от надо, блін, мені зараз там дві-три літри євролайтінга. Е, Получається, що одна каністра, там, я вже не пам'ятаю скільки, шість чи сім тисяч гривень, да? Е, Але е, куплять всю каністру я, ну, мені треба два літри, а купляти за цю всю каністру, ну, як би то, ну, немає зараз такої можливості, як би то. Я розумію, я прекрасно розумію, що вона пригодиться і на слід, на наступний рік. Ну, тому якось так. Ну, а зять позвонив, каже, що там, щось узять? <laughs> Узять, бо щось там у нього з роботою нове. Каже, надо это дело <coughs> обмозгувати. <laughs> Тому я вже в беседці дихлофосом побризкав, задовбала ця машкарня, що літає, що це за машкарня, вроді рапсу нема. Уже, знаєте, грішили на рапс, що типу е- рапс сіють біля села, вся машкарня оце по вечорам в селі. Ну, нема рапса. На що тепер грішить? <laughs> А воно таке міленьке, міленьке, знаєте, сосуще якась фігня, і оце як покусає тебе ввечері. Ах. Хоч щось запалюй. А мабуть, піду, десь у мене є спіралі. Точно.